Яке рішення ми прийняли?
Ну, звичайно, ми поїдемо в ліс.
Так, так, подивимось. Магія монтажу.
Це трохи схоже на поганки.
Знайшли.
Час, коли задній велосипедист має триматись на певній відстані від того, що попереду.
Так, ну що, у нас тепер є два шляхи.
Це такий дуб, що на ньому точно має бути якийсь гриб. Або курка, або лев. Але чи їх хтось зібрав, чи їх хтось і з'їв.
Ну, значить, так і запишемо.
Я їх не брала.
Привіт, друзі! Щоб покращити звук на наших відео, ми придбали ось такі не дуже дорогі мікрофони, один з них зараз на мені. Але так сталося, що через брак досвіду ми не зовсім вдало їх використали під час поїздки на велосипеді. А саме розташували їх під верхнім шаром одягу, пробачте нас за це недопрацювання. Усі наші репліки у велосипедній частині відео ми продублювали субтитрами, а сам звук з мікрофонів я підчистив як зміг. Обіцяємо виправитись, адже саме для цього ми придбали це додаткове обладнання. Тож підтримайте нас лайком та приємного перегляду. На, розкажи, куди ми їдемо.
Ми їдемо. Куди ми їдемо?
По гриби.
Ну, не зовсім по гриби. Ми їдемо перевірити, чи гриби підросли за три дні.
Ну, насправді, їдемо недалеко, кілометрів за п'ять, мабуть. Ми на цьому тижні пару днів назад знайшли зимові опеньки. Отже, зараз їдемо подивитись, чи є вони там ще. Оскільки ми бачили досить багато маленьких на пеньках. Маємо надію, що було пару теплих ночей, там десь щось довизріло. Бачу попереду якісь ремонтні роботи. Стоїть регулювальник, нам зараз показує стоп. Значить, будемо перечікувати зустрічний трафік. Thank you. А з іншого боку стоїть інший чувак з таким самим знаком. От така у них робота, два робочих місця. Не їздили майже місяць. Оце вдягнулися в зимовий екіп. Що ви скажете, Наталя Михайлівна?
Ти мене що запитуєш?
Та, питаю, як вам сьогоднішня катка?
Ну що, перший висновок. Я не розумію, чого я сумнівалася вдягати чернуху чи не вдягати. Відповідь очевидна. Треба було вдягати дві.
А ти знаєш? Вибач, переб'ю тебе, я знаю, чому ти сумнівалась, бо минулу зиму ти майже не каталася, на відміну від мене.
Тому що минулу зиму, на відміну від тебе, я бігала.
Точно. А бігати воно значно жаркіше, ніж кататися. Це факт.
Так, отут нам праворуч. Ці стопи для велосипедистів, це, звісно, тема цікава, але незручна. О, а тут трошки гріємось. Нам теж праворуч. Машина їде, давай, давай.
Я одразу зрозуміла, що осінь, коли ми виїхали, і в мене почалась нежить. Я така, ну точно, це ж осінь. Час, коли задній велосипедист має триматись на певній відстані від того, що попереду.
А чому?
Ну як чому? Тому що може пролетіти бриз. Я хотіла, до речі, додати, що тут особливість покатушок в Теннессі – це вітер і рельєф. І якщо рельєф – це прикольно, бо ти їдеш вгору, ти напрягаєшся, а потім вниз летиш, тебе обдуває вітерок, тобі з одного боку легше, бо не треба крутити, а з іншого тобі так холодно, що вже хочеться у гірку.
Ну давай. Час вітерця. Так, ну що, у нас тепер є два шляхи. Перший – <laughs> це трошки незвичним способом пролізти через оцю е, хвіртку, <laughs> назвемо її так. А другий варіант
Для чоловіків.
потребує так грубої чоловічої сили. О, твій трохи легше, ніж мій. Ну, майже ідеальне виконання. Так, ну от ми вже опинились на цій стороні. Це значить, як я розумію, якийсь службовий прохід для місцевої організації ті ві ей. Так.
Наскільки я розумію, це просто стежка відкрита для людей, нею можна гуляти. Це як трейл. А тут справа і зліва заборчик, і там приватна вже якась власність.
Ні, ну мається на увазі, що не дали зробити тут приватну власність, оскільки ці землі, ну, землі T V A, вони, власне, є публічні.
А, ну.
Здається, у нас перша знахідка, сподіваюсь, це воно. Так, так, подивимось. Так, це вони. Знайшли. <laughs> Минулого разу ми були саме на цьому пні, ми їх бачили, вони були отакенькі, от маленькі, два-три дні тому. Зараз ще подивимось пару діляночок там, де ми їх бачили. Якщо все в порядку, то швиденько їдемо назад, беремо вже чотири колеса. Можливо, ще е, Ольгу Михайлівну, і якщо повернувся Алекса, вертаємось сюди на справжнє полювання. А ось зовсім-зовсім маленькі. От саме таких ми багато бачили минулого разу. Тобто вони ще будуть. Так би мовити, для експертизи. Спосіб більш легкий, але там трошечки <laughs> по габаритах складно, особливо з кермом. Але, як бачите, працює.
Діставай штуку від собак.
Поїхали, він і минулого разу був цей пес. Я сподіваюся, ми з минулого разу трошки його, так би мовити, надресували. В Америці взагалі є проблема, зокрема тут в Теннессі. Багато отаких от собак бігають по території. Воно то, звісно, з розрахунку на те, що вони часто роблять такі нібито огорожі, називається якось
А, невидимий паркан чи якось так.
видом. Ну, це, власне, в землю вони закопують дріт, він просто є сигнальний, а на собаку ціпляють ошийник, в цьому ошийнику є батарея, і якщо собака переходить за дріт, я так розумію, їй трошки неприємно. Таким чином відбувається дресирування. От, але далеко не у всіх є ця огорожа, а собаки часто бігають самі собою, вибігають на дорогу.
Особливо на велосипедистів.
Так, тому ми придбали ще весною собі такий прилад.
Десь спрацювання відсотків вісімдесят точно. Відстань не дуже велика, десь до десяти-п'ятнадцяти метрів, але в принципі воно працює на собаках. Тут головна умова, щоб собака не була стара і глуха. <laughs> Бо тоді не працює. І здається, ми вже з однією з такою стикалися. Ну то що, яке рішення ми прийняли?
Ну, звичайно, ми поїдемо в ліс.
Командир розвідгрупи прийняв рішення, що треба висуватися у повному складі.
Так.
Там вже експерти з'ясують. Ну що ж, у повному складі, то у повному складі. Щось дружина різко махала руками і кричала: стій, стій. Що там сталося, сонечко? Невже олень?
Ні. Вон гриб, бачиш, дерево повалене?
Ага.
Бачиш оранжеве на ньому що? Глянь.
Так, бачу гриб.
Бачиш?
Магія монтажу. Цей гриб з дерева опиняється у нас. Сходив я туди пішки, з собою нічого не брав, бо там досить круто і слизько. От, але ще одна невеличка здобич. Приїхали на чотирьох. Михайлівна вже побігла, <laughs> вже не видно. Ну що, підемо все-таки щось пошукаємо. Та, махають нам руками. Дякую, дякую. Біжимо.
Поки ми перевзувались, головний грибник вже в лісі.
Спробуємо щось вполювати. Ну, може, щось мілке ще й наріжемо.
Але два грибочки вже вдома є, так що.
Два? А, точно. Два.
А без велосипеда легше заходить.
Та, є щось в цьому.
Я думаю, треба отут перевірити. От як ти думаєш, це просто якась гадость? Чи це типа вішанок?
Ой, це вішенки, Наташа.
Бо мені здається, що це якийсь, ну от схоже на вішанку, правда?
Це вішенки, точно, точно. Да, це вішенки.
Українською глива, я так розумію.
Да.
От по їх видно, і молоді такі.
Угу. Да. Ой, молодчинка.
Ось гливи. Тут, тут, а ото іще теж, ну не знаю, то може пропав чи щось, а оце точно гливи.
А, оце. Ну, давай зараз дивитись тут.
Ось так. От недаремно приїхали в ліс.
Ну, бачиш, знайшли, знайшли ще і гливи.
Море задоволення.
Ну, я думаю, що ми зараз їх глянемо ще з-під низу. Ну, я думаю, так.
Так, вони, вони. Це вони.
Виглядають на них схоже. Так, мені треба тримач пакета.
А цікаво так, правда?
Угу. Бо я гливи тільки у магазині купувала.
Угу.
Ну, і коли ж ти вирощувала, вдома було теж прикольно.
Вирощувала, так. Вирощувала.
Але просто як в природі ніколи не бачила, того от і не знала, думала, от як вони ростуть, коли, де.
Угу. Я в природі теж. Угу.
Тут в Америці всі гриби, які ми брали, <laughs> то жодного з тих грибів в Україні не було. А, ну, окрім опеньків.
Ну так. Ну, вони, бачиш, вони гливи є, просто ми їх не брали. От.
Ну, так, є, просто що ми ж не знали, де їх брати, коли.
Ага. І ось тут можна.
Давай точно глянемо, що тут більш нема.
Угу.
Бо я потім сюди по цих колючках не залізу більше. Ну, от ми ще тільки зайшли в ліс, а вже он скільки глив нарізали.
О, такі зимові.
Пів сковорідки он уже глив. Алекс, де ти, коли ти так потрібен? Так, я і маленькі зберу. Бо хто його знає, коли будуть ті гриби. Бо сьогодні вночі буде мороз, хто його знає, як вони потім будуть. Хоча мама казала, що читала про ці гриби, і вони, коли на вулиці мороз, вони перестають рости, а потім, коли відлига і знову тепло, вони знову починають підростати. Так що, я думаю, навіть після морозу можна приходити ще перевіряти, що тут робиться.
І маленькі. Зовсім зовсім.
Ну от, ну, от малесенькі, да, там були, я думала, що і там були трошки більші, от там ото пні лежать, ото там. І ми думали, що якраз вони, ну, підростуть. Але чи їх хтось зібрав, чи їх хтось і з'їв.
Ну, ось отут були гливи, але вони вже все їм.
А, тут я бачила так якусь пропавшу. Угу. О, то я ще думала, думаю, що ж це за гриб? І он ліворуч теж. Особливість цих грибків в тому, що у них темна ніжка. Така. А зверху вони як помазані медом. Honey mushroom.
Це трохи схоже на поганки. Але хто його знає. Поганки. Я їх не брала, я їх виклала. Це такий дуб, що на ньому точно має бути якийсь гриб. Або курка, або лев. Не зараз, звичайно, а в сезон нам сюди треба повернутися.
Так, ну ми, напевно, що дійшли до фінішу нашого сьогоднішнього полювання. Підіб'ємо підсумки.
Грибні підсумки. <laughs> Ну що, ми знайшли трошки глив і трошки зимових опеньок.
Ну, краще, ніж нічого. Бо я, чесно кажучи, там внизу після нашої попередньої розвідки думав, що, в принципі, все, що ми знайшли на розвідки, то, то і все.
Ну, якщо по об'єму, то, в принципі, на розвідці ми зимових опеньок знайшли дійсно більше, ніж зараз. Але якщо все разом скласти, то, в принципі, на пательню не береться.
Угу. Тобто на загал за два заходи у сумі Honey Mushrooms.
Так, ну, я можу сказати, що як на початок грудня, то, мені здається, непоганий улов.
Ну, значить, так і запишемо.
Two weeks later.
Ха-ха-ха. Гливи.
Все. Підписуйтесь. Па-па.